Ахметов ставив завдання в Лізі чемпіонів. І я як зараз пам'ятаю, група, по-моєму, Барселона, Спортінг і ще якась команда. Ми набрали, скажімо так, е, ну, в принципі, непогану кількість очок, але ми з групи не вийшли. І в нас був крайній матч Спортінгу, нам треба було перемагати Спортінг, і мав бути певний збіг обставин, е, скажімо так, в Барселоні, де мав зіграти нашу користь, там мала різниця м'ячів бути, що Барселона чим більше забила, то і у нас був шанс ще вийти з групи, якщо ми обіграли Спортінг. Але ми в Лісабоні програли. Як зараз пам'ятаю, зайшов Ахметов в роздягальню, був дуже злий. Просто я такого давно його не бачив. Ну, він завжди, а він буквально на кожне тренування завжди приїжджав перед ігрою, спілкувався з- особисто спілкувався з футболістами, з Луческу.
Особисто, так? Роздягальні.
І він зайшов <clears throat> в роздягальню, я думав, ну зараз буде.
Угу.
По всій, по всій його виразу обличчя, по всіх емоціям було видно. Але він, бачу, зайшов так, е, е, видихнув спокійно, подивився. Звичайно, що хлопці зада- що ми завдання не виконали, всі попускали голови, засмучені були. Але Ахметов каже: ну, дивіться, буває таке в футболі, що ми розраховуємо на одне, хочемо інших досягнень, інших цілей, але так буває, що не завжди воно виходить. Ми руки не опускаємо, каже, і Боже, Боженька нам дав шанс зайняти, що ми займемо третє місце, щоб ми поборолися за інший, за інший трофей. Другий то- трофей в Європі це ще був тоді Кубок УЄФА. І тоді так і сталося.